Всім привіт, друзі! Vash.Cars на зв'язку і маємо знову такий крутий автомобіль у наявності. Volkswagen Touareg 2011 року випуску, 3-літровий дизельний двигун та автоматична 8-ступенева коробка передач. Друзі, зверніть увагу, 270 тисяч оригінального, підтвердженого та перевіреного пробігу. Жодний елемент автомобіля, включаючи бампера, не фарбований. Оригінальне скло. Передня, задня частина автомобіля, пороги, дверні ручки, дзеркала, все це захищено надміцною броньованою плівкою, електропривід багажника, лінзована оптика, пневмопідвіска. Друзі, зараз про це все це та більше покажемо вам у відео. Дивіться до кінця та приїжджайте на огляд. Ось такий вигляд ззаду має автомобіль. Хороший крутий стан авто. Зараз більш детально покажемо вам з цієї сторони. Автомобіль повністю рівненький, в гарному стані, без пошкоджень, без вм'ятин, без подряпин. Зверніть увагу також, друзі, автомобіль не полірувався та не проводилась хімчистка салону. Ось такий автомобіль, який він є, такий і показуємо вам зараз у відео. Повністю все детально, все відкрито, все чисто і прозоро. Так, зараз покажемо вам. Оце броньована плівка, до майже половини капоту вона йде. Так, зверніть увагу також на оптику, на фари. Вони не полірувались, в дуже хорошому стані, без сколів, без подряпин. Діодна підсвітка, лінзована оптика, як ви бачите, хромовані накладки всі цілі, хром цілий, все весь присутній, не позлазив. Так, зараз більш детально пройдемо з цієї сторони, покажемо. Як я вже казав, 20-ті ерлайнівські диски у нас йдуть з літньою резиною вже. Повністю передній бампер йде в броньованій плівці. Частина передніх Слухайте, як заводиться. Заводиться автомобіль дуже легко, дуже добре. Так, зверніть увагу, зараз з цієї сторони покажу вам. Також дверна карта, також панель, все це не затерте. Панель, де ви бачите, сама найчастіше вживана, також не затерта. Ось такий вигляд має. Зверніть увагу також, друзі, на руль. Там, де знаходиться airbag, саме кермо руля, по кругу шкіра, він йде на свій пробіг в хорошому стані, не затертий, видно, що пробіг дійсно рідний, навіть по керму. Кермо має оригінальну рідну обшивку. Так, ось такі сидіння в нас ідуть.
В такому білому хорошому кольорі, сидіння також в хорошому стані. Сидіння водія має незначну притертість, що це характерно для всіх авто, як ви знаєте, бо сидіння водія найчастіше використовується, тому це не є проблемою. Ось така дверна карта з задньої сторони від водія, також без подряпин, без потертостей. Зверніть увагу на переднє сидіння ззаду. Пластик повністю цілий, без подряпин. Заднє сидіння, напевно, що мало використовувались, бо теж не мають подряпин, ніяких потертостей. Так, ось такий вигляд має передня панель. Зверніть увагу, скільки в нас є кнопок, скільки різних функцій. На таблі цифровий автомобіль відображає, яка дверка відкрита, повністю все показує. Так, як ви бачите, у нас є пневмопідвіска, вибір режиму руху, автоматична коробка передач, сенсорна магнітола, різні датчики. Так, криша в нас вся ціленька, не затерта, не потерта, не вимащена. Хороший стан. Так, зараз перейдемо до кришки багажника. Ось такий вигляд ззаду, як я вам вже казав. Дивіться, криша в нас ціла, без вм'ятин. Так, електропривід, як я вже вам раніше казав, автоматично відкривається. Зверніть увагу, в багажнику стоїть маленький, такий звичайний, точніше, стандартний рюкзак. Зверніть, друзі, увагу, скільки місця є в багажнику, що залишається для іншого багажу. Стоїть рюкзак і просто лишається ще дуже багато вільного місця. Так, зараз більш детально пройдемось з вами. Так, понизу у нас є тут і докатка оригінальна, стоїть компресор, повністю весь комплект. Додаткова хромована накладка для захисту. Кнопочку нажали, багажник автоматично закривається. Зараз закрився і автоматично дотягнувся. Стопи, фари, все це рідне, повністю в оригіналі. Так, задня дверна карта пасажира в хорошому стані. Подряпин немає, потертостей теж немає. Так, переднє сидіння ззаду в хорошому стані. І заднє сидіння ми вже вам показували, вони без потертостей, також без подряпин. Пороги також хотів сказати вам, машини з середини теж в хорошому стані, вони теж захищені броньованою плівкою. Так, ось такий вигляд має дверна карта пасажира. Подряпин немає, потертостей теж немає. Зверніть увагу, друзі, на сидіння пасажира. Електропакет як сидіння пасажира, так і сидіння водія. Ось така сідушка в нас іде. Потертостей нема, тріщин, нічого такого. Тут іде повний електропакет передніх сидінь. Повністю електрорегулюється. Так, зверніть увагу, друзі, на ремні. Хочу показати вам, що машини оригінальні ремні. Зараз переверну. Так, як ви бачите, 6 місяць 2011 рік. Так, ремні оригінальні, повністю по всьому авто, ми вже додатково це перевірили.
Так, ще раз зверніть увагу з цієї сторони на передню панель. Також, друзі, зверніть увагу, що магнітола, хоч вона йде сенсорна, але вона йде без подряпин, без потертостей. Так, зараз більш детально з цієї сторони ще покажемо авто. З цієї сторони ми праву фару не показували, вона також в хорошому стані. Автомобіль дійсно збережений, дійсно без недоліків. Як на 2011 рік, це просто дуже гарно збережене авто. Так, зараз більш детально покажемо вам ще по двигуну. Ви чуєте, як гарно працює двигун, рівно, без лишніх звуків. Ось такий підкапотний простір. Немає підтікання масла, нічого такого. Все сухенько. Як ви бачите, мотор не мився, такий, який він є в оригіналі. Болтики ніде не кручені, все це перевірено, все в оригіналі також. Зверніть увагу на капот. Без корозії, болтики всі цілі. І тут знизу завіси також цілі. Ніхто не крутив нічого. Фари на місцях, всі зазори сходяться по автомобілю. Жодних проблем чи нюансів такого немає. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Надамо будь-яку інформацію, будь-яку діагностику. Зараз також додатково проїдемось автомобілем. Ви чуєте, як двигун працює ззовні. Зараз послухаємо, як відпрацьовує коробка передач. Отже, друзі, слухаємо. Зараз стоїть на паркінгу, включаємо драйв. Зараз будемо рухатися з маленької швидкості, поступово пришвидшуючись. Будемо слухати, як відпрацьовує коробка передач. Режим включений у нас зараз нормальний. Нормал. Пневмопідвіска на стандартному режимі також. Ходова частина, також забув наголосити, повністю йде ціла. Ремонту зараз ніякого не потребує. Друзі, автомобіль набирає просто дуже швидко. Коробка передач переключається, як ви бачите, не відчувається взагалі. Жодних лишніх звуків немає. Набирає дуже швидко. Просто навіть не встигаєте нажати педальку, як автомобіль вже поза 100 км набрав швидкості руху. Так, ось такий вигляд має. Пневмопідвіска, звісно, це дуже комфортно. Як ви бачите, їде автомобіль де-не-де є нерівний асфальт, де-не-де ямки. І за рахунок пневмопідвіски просто це не відчувається.
Так, зараз ми призупинимось і включимо знову паркінг і ще раз поїдемо на спорт режимі. Покажу вам, що як на драйві, так і на спорт режимі автомобіль відпрацьовує дуже добре і дуже гарно. А кого зацікавить даний автомобіль, друзі, телефонуйте, приїжджайте на огляд, перевіряйте будь-яким чином. Також є відкритий VIN-код, будь-яка перевірка можлива та доступна. І також можлива доставка авто нашою компанією у ваше місто чи додому.